Привіт! Сьогодні ми тренуємо наші ручки. Підтягуємо, прибираємо усе зайве, зменшуємо в об'ємі, пропрацьовуємо найпротивнішу зону – це трицепс, щоб нічого в нас не бовталось. Підготуй обов'язково дві гантельки або дві пляшки з водою. Гантельки не більше двох кілограмів. Якщо пляшки з водою, бери півтора літра, буде ідеально. Тому не забудь підписатися, поставити лайк і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А ми починаємо. Тренування складається з трьох вправ. По тридцять секунд ми його виконуємо, десять секунд відпочиваємо. В три кола. Між колами тридцять секунд відпочинку. Вправи будуть не важкі, але дуже ефективні. Тому це тренування ти можеш ще поєднувати з моїми минулими тренуваннями на ніжки, на сіднички, або антицелюлітним тренуванням, чи тренуванням на прес. Усі посилання будуть унизу під відео з тими тренуваннями, якими ти можеш поєднувати дане. А також ти можеш бачити одне із тренувань угорі. Тому я показую першу вправу, ти готуйся. Ми беремо наші пляшки з водою або гантельки, стаємо ніжки на ширині плечей, м'які коліна, втягуємо животик, лікті притискаємо до тулуба, розгинаємо руки назад, напрягаючи трицепс. Вдих, видих. Лікті вперед не їздять, назад можна рухати, навіть старатися розгинати. Приготуйся, пішла. Видих, видих, видих. Активно, швидко. Ми стараємося напрягати наші ручки і за тридцять секунд виконати максимальну кількість повторів. У нас працює дуже гарно трицепс і включається біцепс і передня навіть дельта. Там, тому давай, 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 ще. Видих, видих. Продовжуй активніше. Нахиляємося, ніжки ставимо на ширині плечей, руки прямі, не розслабляти, одразу підняти. І мах догори. Приготувалась, пішла. Вздовж тіла, не опускай голову, прогинай спинку. Давай, давай, давай. Підіймай, підіймай, старайся, ти вже будеш гарно відчувати наш трицепс. Продовжуй ще. Не зупиняйся, активніше, давай, давай. Робимо гарні ручки, ще, ще. Вперед, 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 старайся, старайся. Є. Тепер руки зігнуті, в сторону б'ємо, в сторону б'ємо, вперед, вперед. Одна рука, друга, вперед, вперед. Пішла. Один, два, три, чотири. І ось такі четвірочки робимо. Гарно б'ємо, гарно б'ємо. Активно. Ще.
Дуже гарне зусилля. Активніше. Руки не розслабляти. Бий-бий. Ще. Перепочила. Можна навіть попити водички. У нас тридцять секунд, тому дуже швиденько. Угу. Відпочиваємо. Я нагадую першу вправу. Руки будуть зігнуті, м'які коліна, животик втягнутий. До тулуба притискаємо і гарненько розгинаємо. Ти зараз готуй, готуйся. Відновлюємо дихання. Темп дуже активний, тому разом зі мною старайся. Приготувалась? Пішла. Розгинай. Розгинай. Вперед лікті не їдуть. Ще. Вище ручки. Підіймай назад. Підіймай. Стараємося. Ще, ще, ще. Спалюємо усе зайве, підтягуємо. Ще. Молодець. Наступна. Нахиляємося, руки прямі, одразу припідняла, прогнулася, припідняла підборіддя і піднімаємо догори. Пішла разом? Давай. Чим більше ми стараємося, тим кращий результат. Тому викладайся на повну, не розслабляй руки, старайся, напрягай. Ти повинна відчувати наш трицепс. Ручки напрягаються гарненько. Животик втягуємо ще, ще, ще. Дороблюй. Молодець. Знову нагадую, м'які коліна, руки зігнула в сторону. В сторону, вперед, вперед. Гарно бий, зусилля. Прикладай. Пішла. Ще. Швидше, швидше, давай. Животик втягуємо. Не розслабляй його, хай також трошки попрацює в статичному навантаженні. Є. Перепочити. Знову тридцять секунд ми відпочиваємо. Одненьке в нас коло залишилося. Тому зараз зібрати усі сили. Приготуємося. Нагадую першу вправу. М'які коліна, руки зігнуті, лікті біля тулуба. Розгинаємо назад. Розгинаємо назад. Готуйся, ставай разом зі мною. Викладайся на повну. Третє коло максимально. Пішла.
Ще, ще, ще. Вперед, вперед, вперед. Ще не зупиняємось, продовжуй. Швидше, швидше розганяйся. Є. Нахиляємося тепер. Разом ручки прямі і догори підіймаєш. Приготувалася, прогнулася, животик втягнула. Пішла. Не розслабляй, не опускай повністю руки. Ти трошки приспустила і вверх. Догори, догори ще. Підборіддя припідняте. Не сутулимося, круглу спинку не робимо. Прогинаємо ще. Навіть спинка попрацює. Ще, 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 не зупиняйся. Є. Остання вправа в нас залишилася. М'які коліна. Животик втягнула, руки зігнула. В сторону, в сторону, вперед, вперед. Давай. Пішла. <laughs> Поспішила я трохи ще. Давай, давай, разом активніше. Б'ємо, б'ємо ще. Вперед, вперед. Б'ємо, б'ємо. Ще трошки добиваємо. Є! Ти молодець! Ти виконала це тренування. Зараз ми трошки розтягуємо наші м'язи рук. Підіймаємо одну ручку догори. Давай ми почнемо з твоєї правої. Ладоньку кладемо на лікоть і гарно затягуємо. Розтягуємо наш трицепс. Тягнемо, пальчики спускаємо по спині і донизу. Тягнемо, тягнемо. Ще п'ять, чотири, три, два, один. Опустила, встряхнула, розслабила. Іншу ручку так само підіймай і гарненько затягуй. Розтягуємо м'язи. Ми завжди, якщо тренуємо ніжки, обов'язково повинна бути розтяжка в кінці тренування. Ручки спускаємо, плечики встряхнула, ззаду замочок, плечики розкрила, піднімаємо замочок догори. Вище, вище, вище. Старайся за одне тренування виконувати вправи на всі групи м'язів. Що це означає? Щоб були і ніжки, і руки в один день. Розщіплюємо руки, плечики встряхнути, розслабити, навіть якщо це короткі тренування. Бо якщо ти будеш в один день тренувати руки, в один день тренувати ніжки, буде набагато менший результат. Це підходить більше для чоловіків, або якщо ми нарощуємо м'язову тканину. Просто нарощуємо, не спалюємо жир, А так як ми, дівчата, завжди хочемо схуднути, все підтягнути, щоб у нас було і рельєфчики, і при цьому не було зайвого, щоб не було великих об'ємів. Тому нам потрібні активні тренування і за одне тренування і ніжки, і ручки старатися підключати. Ну, прес ти можеш вже обирати хоча б два-три рази на тиждень, ти повинна тренувати прес. Прес можна в інші дні, але ніжки і руки старайся поєднувати. На руку, на лікоть. Тягнемо, тягнемо, розслабляємо. Ще чотири, три, два, один. Опустила, плечики встряхнула, змінюємо. Тож, також гарненько тягнемо. Є. Плечики встряхнула, все це тобі розповідаю, щоб ти отримала максимальний результат, щоб не було такого, що ти потренувалася, але результату немає. Якщо ти правильно харчуєшся і виконуєш такі активні запальні тренування, то сто відсотків буде результат. Це я можу дати гарантію. Далі підіймаємо ручки і трошки потягнемо бочки. Бо спинку ми також задіювали, лопатки також задіювали, тому потрібно потягнути. Зміна в іншу сторону. Є. Тепер ручки через сторони вдихаємо і все кидаємо донизу. Похитатися вправо, вліво, розслабити руки, шию, плечі, спину. З круглою спинкою повільно підіймаємося. Плечики провернула, ручки через сторони вдихаємо. Опускаємо голову і руки, видих, ще. Вдих, видих. На сьогодні все. Якщо тобі не вистачає мотивації, то давай займатися індивідуально. Пиши мені в інстаграм або сюди під відео. Також можеш продовжувати і далі тренуватися зі мною по відео. Буде ще багато цікавого. Гарного дня!